Столичні ЖЕКи працюватимуть краще. За новими правилами двірники щодня мусять витирати пилюку у під`їздах та знімати павутиння. Якщо ж раптом перегоріла лампочка, її має вкрутити не сусід, а працівник ЖЕКу. Це передбачено типовим договором, який комунальники повинні укласти з власниками квартир. Коли кияни відчують поліпшення роботи ЖЕКів, дізнавались наші кореспонденти.
Зобов'язання споживача, прописані в договорі з ЖЕКом, викликали в мешканців Макіївської 10 бурю емоцій. Текст угоди з комунальниками вважають не надто зрозумілим. Люди хочуть розібратися, чи слід платити пеню, як зазначено в документі, якщо прострочиш з оплатою квитанцій. В пункті про обов'язковий ремонт житлових і нежитлових приміщень бояться, що доведеться лагодити спільні коридори, що потріскалися від будівництва висоток поруч. Та й взагалі непокоїться, що, підписавши папери, доведеться робити все за жеківців.
Подскажите, пожалуйста, это означает, что мы должны сами отремонтировать двери, которые пропускают этой зимой? У нас было снега по самый первый этаж в подъезд. Мы должны сами менять здесь стекла побитые, мы должны сами здесь поставить металлопластиковые окна. Ну как они имеют в виду подготовить?
В житловій конторі, що обслуговує цей дім, обіцяють, до опалювального сезону будинок підготують фахівці. Мешканцям за договором треба дбати про утеплення своїх квартир і нежитлових приміщень, кухонь та коридорів в них, а не сходових майданчиків. Перший поверх під'їзду з незапланованою вентиляцією над дверима цьогоріч відремонтують. І цю функцію ЖЕК поки залишає за собою. Пені в Києві немає. Текст договору просто стандартний для всіх міст. Начальник ЖЕКу бачить у новому договорі більше зобов'язань для себе, ніж для мешканців.
Да я считаю, что это такой козырь у людей, которого не было до сих пор. Стимулирует в работе, безусловно. Сейчас просто так, я уже не могу закрыть зарплату дворнику, если есть заявление жильцов, что там какой-то был, ну, недочет или какой-то пробел в ее работе. Обязательно. Значит, мы, во-первых, раз ты не убрала какой-то день, значит, мы мешканцу там должны вернуть эти копейки. Ну, там, соответственно, и с тебя, соответственно, учесть, что ты же не работала.
До речі, якщо протягом місяця, що дається на вивчення договору, мешканець взагалі на нього не відреагує, навіть не підписаний документ вступить в силу. Тому незгоду з його пунктами юристи рекомендують викладати в зауваженнях. До додатку, де розписана повна структура послуг і їхня калькуляція, треба прикласти свої пропозиції. Така заява мешканця має юридичну силу і є доказом у судах.
Есть действительно такой механизм, это протокол разногласий, когда подписывается договор, при этом у потребителя нет возможности заявить или понудить к включению в договор тех или иных услуг, он может подготовить протокол разногласий по пунктам договора, указать, как бы он видел редакцию этих пунктов.
Управління житлового господарства обіцяє, з юридично оформленими стосунками з ЖЕКом та новими тарифами, що нині вже відповідають витратам на обслуговування, якість послуг має зрости. Перші приклади вже є в ліфтовому господарстві. Плата почала покривати ремонти підйомників і простоїв стало менше.
Якщо раніше він сягав за 100 об'єктів, тобто за 100 ліфтів, які стояли більше 3 діб, то сьогодні це 25-30.
Тобто тут це говорить про те, що і ліфтові компанії вкладають кошти для того, щоб ремонтувати ліфти.
Справно отримують за свою роботу із тарифів і двірники, тому мають наводити чистоту за чітким графіком. За суворими правилами організоване обслуговування будинків у КП «Батиївський». Двірники тут починають роботу о 6 ранку з протирання поручнів на східцях, продовжують вологим прибиранням у ліфті та чисткою сміттєпроводу, а закінчують підмітанням прибудинкової території. А щоб не виникало запитань, працівники ЖЕКу просять мешканців розписатися в акті виконаних робіт.
Обов'язково мешканці цього будинку на розписки ставлять, да, дійсно прибиралося, це ми ведемо свій контроль.
За ефективністю роботи ЖЕКів пильнуватимуть автоматизовано завдяки комп'ютерній програмі. До неї вноситимуть дані про всі 110 житлових контор. Там зберігатимуться відгуки киян про роботу комунальників. Тариф на утримання прибудинкової території місто вирішило знизити. В спорудах, де квартплата перевищує 3 гривні за квадратний метр, вилучать з розрахунків площі спортивних, дитячих майданчиків та інших ділянок, спільних для кількох будинків. Наталя Питель, Андрій Лаш, Сергій Нарожний, Микола Ляшко, телеканал «Київ».